Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Р Т Б, в ефірі передача «Громадська приймальня». Літо – спекотна пора не лише в плані погодних умов, а й в освітянській сфері. Саме тому ми запросили до студії Петра Коржевського, заступника начальника управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації, з яким поспілкуємось на тему вступної кампанії зразка дві тисячі тринадцятого року. Мої вітання!
Доброго вечора.
І для наших глядачів нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером телефону двадцять три нуль нуль шістнадцять. Петро Миколайович, на початку, напередодні вступної кампанії, велика кількість батьків, майбутніх студентів била на сполох через те, що виникли певні технічні проблеми з сайтом «Вступ». Ось, і, ну, не могли вчасно роздрукувати результати З Н О. Тобто хтось говорив, що варто вночі спробувати, ось, хтось говорив, що пробували вночі і не виходило. Чи вирішилось це питання і як воно повпливало на ситуацію загалом?
Ви знаєте, в минулому році ми теж мали аналогічну проблему із реєстрацією в електронному вигляді. Проте у короткий проміжок часу дана проблема як технічна зникла. Зникла дана проблема щодо і роздрукування результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Так, я визнаю, технічна проблема була, проте станом на зараз її немає. І сподіваюся, що сьогоднішнім днем, сьогодні якраз є день, коли вже усі повинні отримати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, вступна кампанія двадцять тринадцять у повному своєму обсязі буде здійснена.
Ну а загалом ось ця технічна помилка могла певним чином вплинути на бажання абітурієнтів стати студентом того чи іншого вишу?
Аж ніяк, пане Михайле, ми звикли до того, що той, хто в перший день здає усі документи, той, очевидно, в перший, перший у черзі е, за вищою освітою. Але далеко не так, тому що є цілий місяць на те, аби документи були прийняті. Вони будуть прийматися як в власноруч, так і в електронній формі. І тому кожен встигне використати своїх п'ятнадцять спроб, і все в нього вдасться. Це не вимагає якихось додаткових труднощів і, і зусиль.
Що стосується проміжку, от ви згадали цілий місяць. Якщо мені не зраджує пам'ять, минулого року було два тижні, так?
Ну, мали ми особливості в зв'язку з тим, що проводилося Євро двадцять дванадцять. Цього року маємо повноцінну вступну кампанію, тому часу для всіх вистачить. Як кажуть керівники вищих навчальних закладів, вистачило би абітурієнтів.
Якими є перші дні вступної кампанії? Я вже знаю, що потихеньку студенти йдуть, відносять свої документи, але це така, знаєте, поверхнева інформація. Що ж відбувається насправді?
Ви знаєте, на, на радість, на радість початок вступної кампанії вперше є таким, який не викликає ніякої соціальної напруги. Можливо, тому що ще не всі мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, і тому, отримавши всі сертифікати, вона в повному об'ємі буде, уже почнеться з понеділка, але немає ніяких взагалі зараз причин говорити про те, що є якісь чи то технічні, чи то якісь інші проблеми щодо прийому, щодо обробки, щодо, скажімо, можливості отримати в повному об'ємі інформацію. Вступна кампанія дуже у спокійному напрямку почала свою роботу.
Тобто приймальні комісії працюють, помаленьку студенти майбутні приходять, звертаються, так?
Звичайно, ну дивно, дивно, справді дивно, бо в минулому році біля приміщень вищих навчальних закладів був колосальний супровід абітурієнтів усіма членами родин різних поколінь. Дякую за те, що в минулому році всі отримали повну інформацію щодо того, що такої потреби власноруч їхати вже зараз взагалі немає, тому що працює електронна система вступу, можна це зробити виключно не виходячи із дому. Хто хоче власноруч, теж має таке право. Технічні умови створені належні. В багатьох навчальних закладах здійснили ремонти для того, аби абітурієнти здавали документи у приміщеннях, в яких комфортно знаходитися. Тому все гаразд.
Сьогодні, ось щойно пригадав, на одному з місцевих інформаційних ресурсів з'явилась така інформаційна замітка, повідомлення про те, що в одному з приватних, не буду називати, вищих навчальних закладів просять а, платити гроші за те, щоб прийняли документи. Сума невелика, ну, на, по типу там, добровільного внеску. А, скажіть, будь ласка, я читав позицію громадських організацій з цього приводу. Вони кажуть, що неважливо, приватний вищий навчальний заклад, державний, документи мають приймати на безкоштовній основі. Ніяких там ні дві, ні п'ять, ні двадцять п'ять гривень ніхто не має платити. А прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Ось можна просити з абітурієнтів гроші за папірці, не можна, хто правий в такій ситуації, хто не правий.
Я, можливо, розсекречу дещо цю інформацію. Ми мали звернення опори щодо одного із вищих навчальних закладів. Дану ситуацію ми вирішили позитивно, без різного роду втручання, але наголошую телеглядачам, що в жодному випадку жоден навчальний заклад, жоден керівник не має права вимагати від абітурієнта будь-яких коштів на папки, на різного роду файли, тому що є розпорядження голови Рівненської обласної державної адміністрації, яким передбачено, що всі документи мають прийматися на безкоштовній основі, і про це поінформовані всі без винятку керівники вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації професійно-технічних, тому що відбулося засідання штабу «Вступна кампанія дві тисячі тринадцять», на якій дана інформація була доведена до кожного керівника безпосередньо.
А ще більше розсекретити, от все-таки які міри впливу були здійснені на цей навчальний заклад за те, що от вони... Я думаю, що там...
Це була технічна проблема, тому що, скажімо так, десь хтось не був обізнаний в тому, що папку для того, аби формувати справу, необхідно взяти в певному місці і просто-напросто поскладати документи, сформувати їх, передати для технічної обробки і занесення в єдину державну базу. З цим, я кажу, це була ситуація, про яку би мені навіть не хотілося говорити, бо вона не вартує того, аби ми...
Добре, поїхали далі. Загалом, Петро Миколайович, можливо, є певні якісь особливості вступної кампанії зразка дві тисячі тринадцятого року, якісь нюанси, новації, ті речі, які можуть вплинути на подальшу долю абітурієнтів.
Знаєте, знову ж таки, приємно говорити про те, що ми вже десь в такому стабільному вимірі, немає якихось таких нововведень, які би радикально змінювали умови прийому. Ми, зрештою, маємо прохідний бал сто сорок і непрофільний сто двадцять чотири з предметів по ЗНО, як і було в минулого року. Ми продовжили дію, ну якби не ми маємо продовжену дію сертифікатів попередніх років, тепер вже з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий. От, залишено без змін подачу документів до п'яти вищих навчальних закладів на три напрями чи спеціальності, е, зарахування у три хвилі, додаткові сорок, п'ятдесят, тридцять балів за особливі досягнення з предметів, це четвертий етап всеукраїнських олімпіад та конкурс захисту, третій етап Малої академії наук. Е, які особливості? Можливо, можливо, розширено перелік місць для оприлюднення результатів. Тобто, якщо раніше результати оприлюднення, оприлюднених рейтингів мали бути розміщені на стендах навчальних закладів, то тепер навчальні заклади зобов'язані робити це на веб-сайтах. Це дуже зручно, абітурієнт може вдома, не виходячи за своїм комп'ютером, побачити свій рейтинговий показник. Можливо, ще є те, що Для обов'язкової реєстрації, на відміну від минулого року, зараз можуть бути зареєстровані абітурієнти, які вступають до вищих навчальних закладів медичних, чого не було в минулому році. Щодо порядку розгляду заяв, то я вже сказав, але єдине, що тепер ще вноситься конкурсний бал для спеціалістів та магістрів. Але знову ж таки, конкурсний бал в єдину базу вноситься не уже тоді, як здійснюється зарахування, а в процесі відбору, щоб усі прозоро бачили, в кого який конкурсний бал. А інших нововведень якихось таких, аби змінювали докорінну систему прийому, немає.
А що стосується державного замовлення, тут ситуація яка?
Знаєте, державне замовлення залишилося на рівні дві тисячі дванадцятого року. Інше питання, що як у нас формується державне замовлення? Воно формується п'ятдесят відсотків чисельності випускників закладів, які отримали повну загальну середню освіту. Ми свідомі з того, що цього, цьогоріч випускників менше, отже і державне замовлення пропорційно теж є менше.
Замовлення менше. Я от хотів би почути інформацію, таку прочитав, що цього року все ж таки більш перевага державного замовлення надається ай ті-спеціальностям, математичним наукам, точним наукам, гуманітарії трішки, трішки, скажімо так, обмежили. Чи так і чому це робиться?
Очевидно, країна розуміє, що ми десь у новому вимірі, в вимірі новітніх сучасних технологій, і бути байдужим до цього було би, ну, неправильно. Тому дещо збільшено державне замовлення на спеціальності математично-природничого циклу. Це абсолютно зрозуміло, і діти більше схильні до цього, і час вимагає таких нововведень. Але аби говорити про перегини, я би так не говорив. Тобто десь, можливо, навіть зроблено баланс, бо все-таки було відхилення в сторону гуманітарного напрямку.
Тепер порівняли, порівняли. А ось ще таке питання. От ви сказали про те, що вступна кампанія, в принципі, досить так стабільно, плавно перебігає. А немає черг, немає аншлагу. Ну, можливо, причина те, що ще часу вдосталь до кінця місяця. А чи є інформація, як багато українських випускників планують своє навчання, свою освіту здобувати за кордоном?
Бачите, ми не маємо такої інформації, чи то оперативної, чи якоїсь статистичної, але добре розуміємо із розмов з нашими знайомими, близькими і десь від інших людей чуємо, що все-таки багато наших дітей обирають навчальні заклади, на жаль, не українські. Чи, з чим це пов'язано? Чинників дуже багато, я би не хотів зараз аналізувати. Я закликаю усіх ректорів вищих навчальних закладів, взагалі всіх закладів системи освіти і Рівненщини, і, можливо, не тільки Рівненщини, ми повинні самі створити настільки комфортні умови, щоб у дітей навіть думка не закрадалася, що їхати здобувати освіту за кордон, в тому є така якась потреба. Ми маємо в першу чергу створити найкомфортніші умови для тих дітей, які справді вже є особистостями, які мають особливі досягнення. Ми їх особисто повинні запросити, створити їм комфортні умови проживання в гуртожитках, якщо це необхідно, створити їм умови для того, аби вони проводили науково-дослідницьку роботу. І тоді, за прикладом цих дітей, інші будуть розуміти, що ставлення їхньої держави до них є особливим. І тоді питання про те, хто їде за кордон, зрештою, всі часи, ми читаємо у класиків різних часів і різної доби, що так чи інакше освіту здобували за кордоном і тоді. Але щоби так масово, то очевидно ні.
Ну, було б добре, щоб ці всі, хто здобувають освіту за кордоном, в майбутньому стали класиками, повернулися і стали класиками, чи то літератури, чи...
Поверталися. Для мене, так, для мене, пане Михайле, питання того, що діти їдуть за кордон, це питання Ради національної безпеки. Тому що якщо ми на це не звертатимемо увагу, то давайте будемо свідомі, хто буде піднімати виробництво в нашій державі, хто буде створювати матеріальні блага, хто буде високо тримати рівень інженерної думки. Очевидно, ті, хто залишаються, не в кожному випадку можуть бути такими. І не в кожному випадку ті, які здобувають дуже високий рівень освіти за кордоном, повертаються в Україну. А треба, щоб в нашій державі були створені такі умови, аби діти хотіли цього, аби прагнули.
Ви згадали про виробництво. Загалом, яка ситуація а, з, по плану вступної кампанії щодо закладів системи профтехосвіти?
Щодо, якщо брати показники минулого року, то відсоток подачі заяв станом на зараз є дещо нижчим. Він, очевидно, і обґрунтований, тому що ще не відбулися відбори до вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Знову ж таки, діти мають право випробувати свої сили там. Але те, що дітей, дітей, які закінчили дев'ятий клас і одинадцятий клас менше, очевидно відіб'ється і на системі професійно-технічної освіти. Хоча, якщо порівняти показники минулого року, то державне замовлення ми виконали на сто один відсоток, бо ми ще якби набрали понад державне замовлення в зв'язку з тим, що в деяких обласних центрах і в областях України державне замовлення на сто відсотків не було виконано. Чи буде так цього року, сподіваємося, тому що ну, робітники справді нам необхідні, як ніхто.
Повертаючись до теми вступу у виші наші, загалом, як правильно подавати документи? Ось, е, що потрібно пам'ятати, як не прогадати, тому що все-таки ніби і система не складна, але певні нюанси є.
Ну, зрештою, якщо в минулому році було нарікання щодо електронної форми реєстрації, то цього року більшість схиляється до такої форми. Документи можна подавати як в електронній формі, зареєструвавшись, так і власноруч. Необхідно пам'ятати, що в першу чергу треба передивитися перелік предметів, з яких треба мати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, не гнатися за державним місцем, а це мало бути вже свідомо обрано тоді, коли обиралися предмети, але пам'ятати, що у кожного є рівно п'ятнадцять спроб. Тобто це, як я говорив, п'ять,
Університетів.
так, п'ять вищих навчальних закладів і три спеціальності чи напрями. Тому що якщо ви реєструєтеся в електронному вигляді, ви заповнюєте анкету, п'ятнадцять анкет обробляється, шістнадцята анкета вже не обробляється. А вам раптом згадалося, і у вас є така можливість, і у вас є сертифікати, що ви би хотіли ще попробувати або надати перевагу якомусь іншому навчальному закладі. Тому потренуйтеся вдома, виберіть ті саме навчальні заклади, які можуть попасти у ваш перелік п'ятнадцяти, бо шістнадцята спроба вже зарахованою не буде.
А що стосується подачі оригіналів документів, тут є якісь нюанси?
Немає потреби станом на зараз вже в першу чергу нести оригінал. Його можна подати, розуміючи, що найбільше би вам хотілося навчатися саме у цьому вищому навчальному закладі і саме на цій спеціальності. Бо у тому випадку, коли ви отримаєте високий рейтинг і будете претендентами на те, аби бути зарахованим, то тоді, коли у вас там лежатиме оригінал, у вас не виникне проблеми бігти в якийсь інший навчальний заклад, забирати його і переносити туди, де ви вже можете бути зарахованим.
І ще те, за що боролися, я думаю, і у ваш час, і інші старші покоління, медалі. Чи тепер, маючи ЗНО, маючи от саме ті особливі умови, про які ми говоримо вступної кампанії, чи має вона ця золота, срібна, бронзова медаль ту вагу, яку мала раніше?
Ну, на щастя, є у нас тільки золота і срібна медаль. Е, має вагу чи не має, як правило, за нею кропітка праця, за нею недоспані ночі і високий рівень навчальних досягнень. Але, на жаль, надає вона перевагу тільки е, Ну, таку, бо є ж дві, два варіанти. Один із них першочергове зарахування, інший поза конкурсом. Так от, золота медаль чи срібна медаль дає можливість бути зарахованим першочергово. Тобто першочергово і поза конкурсом – це дві великі різниці. Першочергово – це коли два абітурієнти набирають однакову кількість балів. У випадку, коли він нагороджений золотою чи срібною медаллю, він має перевагу. От. Якби це було поза конкурсом, це інша система зарахування.
Ну, от я вже бронзову до, дописав, знаєте, за спортивним таким принципом. А, а загалом, ось доволі часто сьогодні, там, моніторивши інтернет, знайшов таку річ, от найчастіше зустрічалось запитання на різноманітних форумах, що таке абревіатура Д П А? Ось, я то, в принципі, вже для себе вивчив, дізнався, а от хотілося б, щоб все-таки глядачі дізнались, і, можливо, ті абітурієнти, батьки тих майбутніх студентів, які от наразі мастять голову, що ж це таке і що з ним робити.
Д П А – це державна підсумкова атестація, це випускні іспити, які складають у нас три категорії е, учнів. Випускники е, початкової школи – це четвертий клас, основної – дев'ятий клас і е, старшої – одинадцятий клас. Державна підсумкова атестація оцінюється за дванадцятибальною шкалою. Відповідно до критеріїв оцінювання, оцінки виставляються у журналі окремо, і для випускників базової загальної середньої освіти і повної загальної середньої освіти виставляються у свідоцтвах чи атестатах.
Ну,
Вони ж і зараховуються як бали при розрахунку середнього бала документа, про який я сказав.
тобто не дарма шукають, все-таки це також має вплив на те, вступить.
Звичайно, звичайно. Ну, уявляєте собі, що це є іспит, який ви склали на три бали і який ви склали на дванадцять балів. Тому, коли буде обраховуватися загальний бал, середній бал вашого документа, то три і дванадцять балів мають суттєву різницю.
А ось загалом, що стосується додаткових балів, є певна система, певні спеціальності, завдання, можливо,
Як, як я і говорив, з минулого року і з минулих років залишилися додаткові бали тридцять, сорок, п'ятдесят, відповідно, третє, друге, перше місце, четвертий етап всеукраїнських олімпіад з базових предметів. І третій етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Також максимально двадцять балів можна набрати, закінчивши підготовчі курси.
хто має право вступати поза конкурсом?
Для того, аби не викривити ситуацію, я зацитую тут справді чималий перелік категорій, а саме особи, яким відповідно до закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту надано таке право, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також особи з їх числа віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років відповідно до постанови Кабінету міністрів, інваліди першої та другої групи та діти-інваліди віком до вісімнадцяти років, яким не протипоказано навчання за обраним напрямом чи спеціальністю, особам, яким відповідно до закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надано таке право, особи, діти, чиї батьки загинули або стали інвалідами на вугледобувних підприємствах при вступі на навчання за гірничими спеціальностями, діти військовослужбовців Збройних сил, інших військових формувань, працівників правоохоронних органів, які загинули під час виконання службових обов'язків, члени сімей шахтарів та гірничо-рятувальників, які загинули внаслідок аварії на орендному підприємстві «Шахта імені Засядька». Тобто, знову ж таки, якщо говорити про цю категорію дітей, то кількість місць для осіб даних встановлюється приймальною комісією, але вона не повинна перевищувати двадцять п'ять відсотків і не бути меншою, ніж одна особа.
А ось, зрештою, звісно, є певна частка тих людей, які потребують цього вступу поза конкурсом, які, яких можна віднести до того переліку, про який ви щойно згадали. Але разом з тим є серед них і ті діти, в яких, в принципі, в силу тих чи інших життєвих обставин, дохід в сім'ї пристойний, є таких достатньо. Ось. І, але вони вступають поза конкурсом. Тому що, ну, от десь в певний проміжок часу от склались такі обставини. Загалом, ч-, наскільки це правильно і чи складно все-таки цю систему якось змінити?
Ви хочете почути е, мою власну думку? Тому що все, що стосується того, е, як виписано в умовах вступу, я вам розказав. Якщо стосується моєї власної думки, то моя власна думка незмінна вже впродовж багатьох років. Системи, система відбору має бути однаковою для всіх без винятку дітей, незалежно від того, до якої категорії вони належать. Єдиним чинником, який може бути або мірилом, який може впливати на дану ситуацію, це рівень навчальних досягнень. Тобто тільки за рівнем навчальних досягнень можна вступати до вищих навчальних закладів. Інших – це вже інша справа.
Ну, зрештою, так. Несправедливо, якщо дитина з середньостатистичної сім'ї має знання, має голову і не може вступити на державне замовлення, тому що, зрештою, це такий ліричний.
Мені, мені важко по відношенню до таких дітей говорити слово несправедливо, але ж мені і прикро, коли е, у двадцяти п'яти відсотків дітей є таке право, а під цими двадцятьма п'ятьма відсотками ми розуміємо, що інші двадцять п'ять відсотків від цієї кількості таке право, такого права при високому рівні навчальних досягнень відібрано.
І на сам кінець останнє таке узагальнююче запитання, які перспективи от загалом в системі освіти в плані майбутніх років, можливо, вже є певні напрацювання, зміни, інновації, які в подальшому будуть реалізовуватись для того, щоб а, зробити цю систему ще більш досконалою.
Ну, єдине, що би хотілося, хотілося б в кінцевому результаті будь-який абітурієнт, ставши студентом, отримав достойний рівень навчальних досягнень, отримав би вміння і навички, але ще найкраще, якби він в кінцевому результаті отримав достойну роботу. За свою достойну роботу достойну оплату праці. Бо е, та кількість випускників, яка станом на зараз є в Україні, вона, ну, не має навіть маленьких шансів бути працевлаштованим. Це найбільша проблема е, суспільства, яка станом на зараз існує. Тому треба просто-напросто навести баланс між попитом і пропозицією і збалансувати е, ту кількість студентів, яких необхідно і за тими професіями, які потребує, яких потребує держава, щоби не продукувати заздалегідь безробітних.
Було б прекрасно, якби і сьогоднішні абітурієнти прекрасно розуміли, куди потрібно йти, яку спеціальність, професію обирати, щоб все-таки по закінченню навчального закладу мати своє робоче місце.
Так, мені дуже приємно, що теперішні молоді люди, вони мислять по-іншому, і я на них покладаю великі надії на те, що вони не належатимуть до категорії тих, хто буде гнатися за вищою освітою. Вони свідомі з того, що вони хочуть у майбутньому житті отримати. І нехай би їхні професії були прив'язані до практичних якихось е, намірів їхніх виробляти, виготовляти, продукувати, наситити ринок. Е, сподіваюся, за цим буде і матеріальний статок, сподіваюся, за цим буде і майбутнє як їхньої родини, так і держави в цілому.
Петро Миколайович, я вам дякую. Дякую за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам, дякую телеглядачам.
Ми сьогодні говорили про особливості вступної кампанії зразка дві тисячі тринадцятого року. Залишайтеся на ер те бе, слідкуйте за нашим телеканалом. Я вам дякую, до зустрічі.